而你却靠近了，逼我们视线交错，原地不动或向前走。突然在意这分钟，眼前晃闪。
Добрий раночок. На голові безлад, я свою розтяжку ще не закінчила, але я замовила кавусю. Зараз піду її заберу. Якраз покажу вам, як у нас кладуть зазвичай наші посилки. Ось я виходжу, і мені тут залишили кавуську. Оп. От кожен раз розумію, що тут не можна довіряти своїм знанням китайської мови. Я вже замовляла каву з мигдальним молоком, і цього разу я її теж замовила. Але тут спереду є два ієрогліфа, які не такі, як були в тій каві. А ці ієрогліфи я не знаю. Замовила, і що ви думаєте? Минулого разу вона була просто з мигдальним молоком і не солодка, а цього разу вони, мабуть, додавали сироп. Солодка кава. Ну добре, з кавою розчарування дня побачимо, який в мене сніданок. Подивіться, який я зробила собі тортик. Просто змішала вівсянку, яйце, білок і додала 10 грам протеїну. А це чорний шоколад. Перемішала і запікла. Мабуть, перетримала в аерогрилі. Вийшов такий не пиріг, а типу печиво. Добрий ранок. Зробила нам лимонний напій. Я просто використовую ось такий лимонний сік. У мене без м'яти, я не люблю. А пупсику зробила з м'ятою. Ось такі м'ятні листочки. Це, власна, моя вирощена м'ятка. Зараз вам покажу м'яту, а це віднесу пупсику. Пупсик. Your drink?
Oh.
Try it.
Mix it.
<laughs> Yeah, it's with mint.
Oh, mint leaf.
Yeah.
<laughs> Do you like it? It's a bit sweet. Трошки солодкий, я додала цукрозамінник. Смачно?
Дякую.
Смачно? Я вам зараз покажу, яка в мене м'ята росте. Але вона, правда, вже від щось не дуже, не дуже живенька, їй взимку не дуже добре, <laughs> мабуть. Ось такі листочки. Раніше було дуже багато, зараз от відживає трохи своє, але я сподіваюся, вона оживе, бо, бачите, тут дуже багато малесеньких зараз. Думаю, навесні вона буде добре себе почувати. Тут у нас ще були квіточки, але вони також зав'яли всі на зиму. А тут у мене випустився ось такий гарний буточок. Це я обрізала, бо він просто зламався. Ну добре, значить, я вам одразу покажу всі свої гіршечки. Дивіться, в мене тут такі є. Тут малесенький, дитинка малесенька. Оце я ж відламала там і просто його втикнула сюди в землю. Ось така краса. А це трохи з ароматом такої м'яти. Прикольно, з нього також можна робити чай. Тут у мене вже бутончики відкрились, подивіться, які гарні. Це фікус, його треба сьогодні протерти. Листя постійно в нього брудне. Ось така. Це, я не знаю, виживе чи не виживе. Подивіться на цю красу. Це лінці наша погризла, і я їх повідрізала. Побачила в інтернеті, в Ютубі, до речі, що отак пообрізати і нормально їм буде. І ці кактуси ось підвіконня заселене, вже немає куди ставити. До речі, раз я торкнулася теми квітів, хочу вам сказати, якщо ви будете бачити, що в мене 6, 8, 10 квітів у вазі, то це нормально. В Китаї зазвичай парна кількість квітів дарується. Для нас це дико. От у мене, наприклад, зараз тут 4 троянди. Вони вже засохли, правда. Я хочу купити спеціальний спрей, не знаю, чи зможу я такий знайти, щоб зробити сухі, засушені такі троянди. Щоб ви зрозуміли, парна кількість квіти в Китаї — це нормально. Пару тижнів тому розбила задню панель телефону і по Apple Care відправила свій телефон на ремонт.
啊，有个 default account 是吧？这 我如果想 cloud 就行了，是吧？啊，不对，这是默认，默 认的话它还是在。
Отримала і зараз стільки проблем ще з ним, тому що треба було повністю очистити всю інформацію з телефону, і зараз, щоб її повернути, ми знову телефонуємо в Apple підтримку і намагаємося все відновити.
啊，可以，这里可以 delete 的。
Дуже-дуже складно. Так, у мене тут є ящичок скарбничка, і сьогодні треба нагодувати українською ковбасою.
Choose one.
哇，
Yeah. Choose one. It's like salami.
这个比这个肥。
<laughs>
好吧，我看不懂。那我要这个吧。
Окей. Він обрав, це що за ковбаса у нас? Сирокопчена, золотиста. Ну, значить, будемо її. У мене там сир ще всередині. Я зробила таку ліпьошку. Try it. І тут ковбаска.
快，我手脏。
Смачно?
Смачно.
<laughs> Спочатку дати телефону поїсти, а потім самому. Отакий у нас неймовірний купа м'яса обід. Ціла курка, там в когось ще рис. Пупсик. Голодний?
Голодний.
Кушать. Ми зробили замовлення в супермаркеті Aldi. Я тут ще не замовляла, зараз покажу. Ще тут брокколі, цвітна капуста, кабак і ще курячу грудку, маленьку, велику. Замовили от із супермаркета Aldi.
没事。
Смачно. А ми тут їмо і дивимося з Готом.
Still sore, huh? I told you I had to let Selena bless the life of my flesh at least once.
Сподобалась йому наша сиров'ялина ковбаска.
Find him. Peja.
Хтось тут на тихо замовив молочний чай.
So I'll give him the chip.
Без цукру, але тут у мене пудінг і такі кругляшки. Тут великі кругляшки і маленькі кругляшки.
Broadcast the information from the translator, which I have.
От, будь ласка, оп.
I know where there's an antenna in the green zone, but you're not gonna like it. What did you think we did?
Це молочний чай з кавою. Смачнющий.
Ви знаєте, у всіх свої захоплення, подивіться, чим він займається. Ось такі роботів збирає, так прикольно. Я насправді з ним також бавилась цією штукою. А, вон та й. У них тут, коли робиться якийсь договір, то робиться ось так. От ми з ним домовляємося про одну річ і робимо це на мізинчиках. У кожного свої розваги. У нас сьогодні немає тренування в залі, тому я в своєму домашньому аутфіті, ну, типу, роблю кардіо. Apple Watch на велотренажер і поїхали. Велотренажер – це найкраще придбання, яке можна зробити. Найкращий вклад в часи корони, в час ковіду, локдауну. Спасав мене. Це вже другий, правда. Я допила свою водичку. Ще приніс мені. Вже 45 хвилин. Трошки спітніло обличчя. Але все одно це кайфово. Все, я це зробила. Година. Я завершила своє кардіо. А на вечерю будемо робити зелень. Тут зазвичай вся зелень смажиться. От я її помила і буду смажити з часником. А часник я вам зараз покажу. Я заморожую в ось таких малесеньких стаканчиках. Тут порізаний часник. Ось так виглядає. Дуже зручно використовувати. Сидяла. Вона дійсно їсть, Боже! Сьогодні треба доїсти цю телятину. Це також буде смажитись. У мене тут в аерогрилі також зараз готуються три шматочки. І додаємо розмарин. Як же то пахне! А ще у мене головна страва – це кабак. Я просто його варю з водою, додаю цукрозамінник і додаю корицю. Обожнюю, це як десерт для мене. На олію вже можна розігріти. Висипаю і все. Він дуже швидко розморожується. І просто ось сюди салатик і все.
Краса, поки це трошки тушиться, я додам гімалайську сіль і треба обрати приправку. Я думаю, я візьму ось цю універсальну, також передали мені з України. Використаю її. В цих приправах немає солі, тому окремо додам. Краса. Ми сьогодні будемо дуже дивно їсти суші виделками, тому що у нас тут м'ясо, якби незручно м'ясо паличками, тому ми вирішили їсти все виделками. Вибачаюсь перед всіми вегетаріанцями, веганами, але це просто неймовірне м'ясо. Наші овочі. Краса. Пупсик! Кушать! Голодний?
Голодний.
Sell the feeling, not reality.
Сьогодні у нас в програмі Death and Other Things.
Who wants reality?
Death and Other Things.
But otherwise, looking good.
Дивимось і їмо. І це так дивно їсти суші виделкою.
No, Teddy, you're not hearing me. They want the whole ship and a lot of guests. Wait, I know our capacity, but if Lawrence Collier can pay.
Наче я не вмію користуватися китайськими паличками.
Oi! Is that the new iPhone? Yeah. Marky, I will shut up about it, you know. Crazy expensive though, eh?
Васабі.
Yeah, inflation's a bitch. I'm not really taking that.
Ось так зараз вариться мій кабак. Вже одну банку з корицею з'їла, зараз відкриватиму нову, додаю цукрозамінник і все, і просто варю в водичці. А от кориці я насипаю від душі, так щоб, ох, смак був. Смакота! Порошок із буряка і порошок із кейлу. Ну, по-нашому то просто капуста. От. І заливаю йогуртом. Краса. Обожнюю просто цей колір. Яблуневий оцет. І тепер можна йти спати.
誰だって可愛く変わりたいんだ。